Ось такий котел працює на обігрів офісу. Саморобний бункер. Тридцятка, люди дуже задоволені. Прошили автоматику під функцію рестарту. Зараз покажемо, як це працює. От робочий котел, працюючий. В процесі зараз вимикається світло. Все потухло. І підключається автоматичний резерв, ввод резерва. Контролер загружається. І все, відразу ще дисплей прогружається, вже пішла подача пелети, все. Котел бачить полум'я, автоматика бачить полум'я і все, і котел пішов далі в роботі. Всім дякую.